У Жмеринці для водоканалу встановили потужну СЕС. У Жмеринці Вінницька область завершив будівництво сонячної електростанції потужністю сімдесят кіловат годин на головній насосній станції комунального підприємства "Жмеринка-Водоканал". СЕС дозволить щомісяця заощаджувати близько п'ятнадцять відсотків грошей на оплаті рахунків за електроенергію та зменшити викиди вуглецю. Зазначається, що станцію збудували завдяки європейському гранту на сімдесят три тисячі євро в рамках програми "Зелена енергія – чиста вода". двадцять тисяч євро виділили з бюджету громади. В матеріалі розповіли, що СЕС складається з двохсот п'ятдесяти шести панелей. Перед початком її будівництва провели всі необхідні дослідження та вимірювання. Щодо інших новин тижня. В Україні планують побудувати завод з виробництва зеленого водню на п'ять-десять мегаватт. До одного і сім гігават збільшено пропускні спроможності для імпорту електроенергії з Є С. Підписуйтесь на наш Instagram, YouTube та Facebook, щоб бути в курсі останніх новин.